Так, Андрюха, розказуйте.
Да, доброго дня.
Добрий день всім.
Доброго дня всім. Зараз ми мали змогу проїхатися по частині дорозі Львів-Івано-Франківськ, яку зробили минулого року за рахунок коштів програми Прикарпатської. Приблизно сто одинадцять плюс-мінус кілометрів було зроблено. Почали в липні минулого року. Закінчили би все повністю минулого року, якби почали не в липні, а першого квітня, як то було в липні. А, і маю надію, цього року ми так більш чудово будемо починати раніше робити. В, а, використовували технологію ресайклінгу для цієї дороги. Ну, насправді їздити по ній практично було неможливо по дорозі. Люди об'їжджали через Стрий на Львів. Та якість, яку ми зараз бачимо, те, як ми зараз проїхали, ну, це нічого не було. А, приблизно потратили десь шість мільйонів гривень, плюс-мінус копійками, на один кілометр дороги, гарантія десять років. Історично декілька разів більше витрачали на такі аналогічні проекти, і історично що робили? Ми десь два кілометри, не доїжджаючи до цієї точки, ви могли відчути, що був невеликий розрив, два кілометри. Їхали по новій дорозі, заїхали на стару дорогу якісно і поїхали далі по новій дорозі. Що раніше робили? Брали по кілометр, два, три і робили якісно, красиво. Тобто їдеш по ямах, виїжджаєш на кілометр два на якісну дорогу, потім знову по ямах їдеш, потім знову ремонтуєш. Минулого року відійшли від цієї філософії повністю, вирішили зробити таку дорогу, показати, як швидко можна робити, як якісно можна робити і за які гроші можна робити. І даний експеримент показав, що українські компанії можуть якісно робити вчасно, якщо платити систематично, робити десять років давати гарантію. Частину робіт зробила українська компанія, частину турецька компанія, якісно робила. Хоча цю якість ще перевірять незалежні оцінювачі.
А ціна яка була різниця?
А, так.
Кову дороблюємо.
Так.
І за кошти Є Б Р Р Франківськ-Рахів.
Рахів, да, починає.
Окей.
Починаємо.
Це ми вам до...
Таким чином, основні артерії, основні артерії будуть зроблені, але треба пам'ятати, у місцевих органів влади є заначки, які треба використовувати на місцеві дороги.
Так.
Тому що ми зробимо основні артерії, далі під'їзні шляхи треба використовувати.
Так.
Минулого року залишилось скільки? Більше двадцяти мільярдів гривень на рахунках.
двадцять чотири плюса на всіх органах місцевого самоврядування.
Цього року знову йде плюс.
Дивіться, у нас логіка така.
В кінці серпня минулого року ми збиралися майже таким же колективом у Львівській області і відкривали будівництво дороги Львів-Івано-Франківськ. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вже показати завершення, що трапилося, проговорити ті уроки, які ми вивчили, що пішло так, що пішло не так, і проговорити, яким чином ми будемо витрачати гроші дві тисячі шістнадцятого року. А даний експеримент з прикарпатською програмою показав декілька важливих уроків для міністра, для Укравтодору. Перше, ми можемо будувати недорого, я б сказав, за європейськими цінами. Для цього треба провести відкритий тендер. Друге, навіть у українських компаній є технічні можливості робити якісно дорогу за технологіями, які тільки нещодавно з'явилися навіть у Європі. Третє, ми можемо використовувати практично повністю місцевий матеріал. Тобто локалізація грошей, які ми витратили, ну, ледь не там дев'яносто з чимось відсотків. І той ефект, який ми від, отримали від використання грошей, не розпиляючи їх по великим територіям, а зробивши дорогу одну. Ми вже побачили, місцеві громади побачили цього року цієї зими в сезон. Завантаженість міні-готелів сто відсотків, маленькі магазинчики, ресторанчики всі плюс показали, автозаправочні станції всі плюс показали. Ми розвантажили альтернативну дорогу через Стрий на Львів. Додаткова завантаженість туристична найзеленішого регіону України збільшилася в рази. Від того, що люди з центральної України, східної України поїхали по якісній дорозі до Львова, переночували, випили львівської кави, поїхали до Буковеля, поїхали до а, інших а, а, територій Прикарпаття, Закарпаття. Витратили свої гроші і щасливі поїхали назад.
Минулого року мною було запропоновано так званий митний експеримент.
Ну, тоді доволі скептично до нього відносилися, про те, що перевиконання доходів на митницях п'ятдесят відсотків піде на будівництво і ремонт доріг. Ми вже зібрали мільярд. Тому я звертаюсь до місцевої влади, до кожної з чотирьох областей, які отримали можливість користуватися таким експериментом. Чим менше корупції буде на митниці, чим більше буде детинізації, і чим більш прозорі правила будуть роботи на цих митницях, тим більше грошей ви заробите. І вкладете ці кошти безпосередньо в ремонт і відновлення доріг. Тому сьогодні вже є мільярд. В минулому році тільки три з чотирьох областей змогли отримати перевиконання. В поточному році вже чотири області почали на кінець спільно працювати з тим, щоб ремонтувати дороги і використовувати ці додаткові доходи на ремонт доріг. Ми беремося за якийсь об'єкт, то ми його годні довести до пуття. От домовились про те, що в минулому році запустимо дорогу Львів-Івано-Франківськ. Ми це зробили. Але це є фактично єдиний об'єкт в минулому році, який ми розпочали і завершили. І зараз ми разом з керівництвом Міністерства інфраструктури хочемо обговорити план в цілому будівництва доріг по Франківській, Чернівецькій і по суміжних, по Львівській, і по суміжних областях. Це перше питання. Друге питання, яке я хотів би з вами обговорити, це використання коштів Державного фонду регіонального розвитку.